Отримавши наказ переслідувати і нищити церкву Христову, він вирушив до Єгипту. Та неподалік від міста Апамеї Прокопій став свідком явлення Господа Ісуса Христа. З того часу із гонителя християн він перетворився на ревного сповідника. Після того, як він розбив у своєму домі всіх язичницьких ідолів, власна мати донесла на Прокопія імператору. Святого ув'язнили і відправили у Кесарію Палестинську, де колись страждав апостол Павло. Багато разів сповідника примушували зректися Христа, піддаючи його тортурам, та жорстокі катування не зломили віри святого. Вражені подвигом мученика, під меч ката пішли вартові князя і римські солдати. У ряд сповідників стала також і мати великомученика Прокопія. Ми шануємо святих мучеників за те, що через їхні муки і страждання явлена всім нам велика і рятівна сила Божа.
Божа Мати одна, а ікон її багато, як і багато шляхів, якими Богородиця піклується про нас. Відомі численні чудотворні списки з Казанської ікони, які прославлені сьогодні по всій Русі. Серед них образи Божої Матері у В'язниках і Нижньому Ломові, у Тобольську і Суздалі, Вологді і Каргополі та багатьох інших місцях. Перед Казанською іконою молилися і під час засухи, до неї зверталися в напасті, її носили хресними ходами по містах, що оборонялися від ворога. Для православних християн у Казанській іконі Божої Матері донині втілена ідея молитовного заступництва і турботи Пресвятої Богородиці за Святу Русь. Перед древньою іконою стихають пристрасті і суєта світу. Вона звеличується над усім в іншому плані буття.
Піщанська ікона Божої Матері. Цей чудотворний образ був явлений святителю Іоасафу, єпископу Білгородському у XVIII столітті. Уві сні Пресвята Діва указала святителю на недбале ставлення до її ікони в одному з храмів. Цей образ мій призначений бути джерелом благодаті для всієї країни, а вони поставили його в сміття. І справді, об'їжджаючи єпархію, владика Іоасаф знайшов ікону, побачену уві сні, у храмі Воскресіння Христового у місті Ізюм Харківської губернії.
Образ був занедбаний і служив у притворі перегородкою, за яку зсипали вугілля для кадила. За велінням святителя ікону помістили у великий кіот, а в 1792 році його перенесли із передмістя в село Піски. Згодом Піщанська ікона Божої Матері прославилась багатьма чудесами. К Тебе, о Матерь Пресвятая, дерзаю вознести свой глас, лице слезами омывая, услышь меня в сей скорбный час.
Болгарське селище Кючук-Кайнарджа. 21 липня 1774 року в ньому між Росією та Туреччиною був підписаний мирний договір, що ознаменував нову сторінку у відносинах між країнами. Після шестирічної війни могутність Туреччини суттєво похитнулася. На північно-західному Кавказі до Росії відійшли землі по річці Кубані, а також вся Кабарда, землі між Дніпром і Південним Бугом, частина морського узбережжя з фортецями Керч, Енікале, Кінбурн і Азов. Турки визнали незалежність Кримського ханства, а російський торговий флот одержав право безперешкодного проходу по Чорному морю і через протоки Босфор і Дарданели. Кючук-Кайнарджийський мирний договір також суттєво прискорив процес визволення балканських народів з-під османського ярма. Мир сильніший за війну, а життя сильніше за смерть.
Мрія цілих поколінь моряків і географів пройти від Баренцевого моря до Берингової протоки, здійснивши наскрізне плавання по льодовитому океану, довгий час залишалася нездійсненною. Спроби здійснити таке плавання не вдалися ні англійцям в XVI столітті, ні голландцеві Віллему Баренцу в кінці того ж століття. Лише через 300 років це вдалося шведському мандрівнику Нільсу Адольфу Норденшельду. 21 липня 1878 року він вийшов у плавання з міста Гетеборга на пароплаві «Вега», пройшов північно-східним проходом і через Суецький канал повернувся до Швеції. В ознаменування успіху експедиції у Швеції у 1880 році була заснована золота медаль, а сам день прибуття Веги до Стокгольма тепер щорічно відзначається в країні як національне свято. Кожна мужня, кожна правдива людина приносить честь своїй батьківщині.
Поет та художник, один із основоположників російського футуризму, теоретик і пропагандист нового мистецтва. З 10 років Давид Бурлюк захопився живописом. Але стати професійним живописцем він вирішив лише після знайомства з художником Константиновим. Після навчання в Казанському і Одеському художніх училищах Бурлюк розпочав заняття у Королівській академії Мюнхена, у студії Кормона у Парижі. Напередодні революції майстер став одним із лідерів літературно-художнього авангарду. Навколо нього почали об'єднуватись молоді поети і художники з новаторськими поглядами на поезію та мистецтво. В подальшому вони виділились в окремий напрям і почали називати себе футуристами. Культура – це процес, який може тривати лише при постійному духовному зусиллі.
Сучасники поважали його за схильність до пригод, читачі – за новаторський простий і ясний стиль. Один з найпопулярніших американських письменників ХХ століття Ернест Міллер Хемінгуей. В роки Першої та Другої світових воєн він був на фронті у мирний час, у пошуку нових вражень в екзотичних країнах. Романи «Прощавай зброє» та «По кому подзвін» вважаються його кращими творами. За повість «Старе море» письменник був удостоєний Нобелівської премії з літератури 1954 року. При врученні премії Андерс Естерлінг, член Шведської академії, назвав Хемінгуея одним з найзначніших письменників нашого часу. Письменник щодня має торкатись вічності або відчувати, що вона проходить повз нього.
В українській літературі можна знайти небагатьох поетів, які так емоційно і довершено могли б передати стан душі, що рветься до рідної землі. До таких обраних належить Олена Іванівна Теліга. У юному віці вона опинилася в еміграції. Освіту здобувала у Празі, в Українському пединституті. У Чехії відбулося її становлення як поетеси, публіциста, літературознавця. Проте таланту Теліги не судилося розквітнути на повну силу. Взимку 1942 року вона загинула в окупованому Києві. Поетеса не встигла видати жодної власної книжки. Збірка віршів «Душа на сторожі», що побачила світ лише в 46-му, стала своєрідною даниною пам'яті Олени Теліги. 20 років тому одну з вулиць Києва, що примикає до Бабиного Яру, було названо ім'ям великої поетеси. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі.
За кількістю написаного в українській літературі він поступається тільки Іванові Франку. Творча спадщина письменника Богдана Лепкого перевищує 80 томів. Світову славу йому принесли історичні повісті «Вадим», «Сотниківна», історична епопея Мазепа. Лепкий написав десятки поетичних збірок, оповідань, літературознавчих досліджень, переклав слово о полку Ігоревім. Також літератор упорядкував і видав 62 томи творів української класики з ґрунтовними дослідженнями, примітками та коментарями. Наприкінці життя Богдан Сильвестрович мешкав і працював у Польщі. Коли ця країна була окупована фашистами, Лепкий втратив місце в університеті і зазнав переслідувань. Який то спів будучих днів для мого вуха милий, який при нім недолі грім марний, смішний, безсилий.
Металург – це престижна і почесна професія. На сьогодні металургійна галузь в Україні є одним з головних донорів державного бюджету і створює фундамент для розвитку виробничих показників у будівництві, транспортному машинобудуванні та нафтогазовій галузі. Нові технології, що застосовуються в гірничо-металургійному комплексі, дають абсолютно нову якість металу, з якого випускають краще в світі обладнання. Сьогодні без металургів було б неможливо забезпечити роботу підприємств важкої і легкої промисловості та й нашого повсякденного життя. Створений напруженням сил багатьох поколінь, металургійний комплекс та гірничодобувна промисловість України – це надійна база національної індустрії, основа всієї економіки. Праця людини – окраса і слава, праця людини – безсмертя її.
Четвертий і єдиний в Росії уділ Божої Матері – Троїцький Серафимо-Дивеївський жіночий монастир. Обитель була заснована близько 1780 року черницею Олександрою Мельгуновою на місці, вказаному їй самою Дівою Марією. Пізніше, за велінням Пресвятої Богородиці, преподобний Серафим Саровський заснував ще одну обитель у селі Дивеєво, куди приймали тільки дівчат. У 1842 році, через 9 років після кончини благодатного старця, обидві общини були об'єднані. На початку ХХ століття в монастирі трудилося вже більше 3000 сестер. Проте у 1927 році він був закритий. Рішення священного синоду про відновлення діяльності монастиря було винесено 21 липня 1991 року. Нині Дивеївська обитель є одним з найбільших монастирів на території сучасної Росії. Тут тобі і Єрусалим, і Афон, і Київ.
Життя багатьох подвижників Руської православної церкви пов'язане саме з цією обителлю. Історія Псково-Печерського монастиря сягає 15 століття. Першими її відомими насельниками були преподобні Іона Печерський та його дружина Васса. Через півстоліття ігумен Герасим організував життя обителі за зразком Києво-Печерського монастиря, а її розквіт припав на часи ігуменства преподобномученика Корнилія. На межі 16-17 століть монастир став могутньою фортецею на західних кордонах Росії. Його стіни були перепоною для войовничих лівонців, шведів, поляків. У печерах монастиря нині поховано близько 10 тисяч чоловік, у тому числі предки Олександра Суворова, Михайла Кутузова, Олександра Пушкіна. Святі були такими ж людьми, як усі ми. Багато з них прийшли від великих гріхів, але покаянням досягли Небесного Царства.